Слава Ісусу Христу! Хотів вам задати одне запитання. Скажіть, будь ласка, яка мала би бути тема нашого з вами спілкування після цієї пісні? Голосніше не чую. Про прихід Христа. Другий прихід Христа. Існує ціла наука, яка говорить про другий прихід Христа, яка на основі Слова Божого говорить, як він відбудеться, коли він буде. І дуже багато людей хочуть знати точну дату, але Слово Боже досліджує це з іншої сторони. Ця наука називається есхатологія, вона складається з дослідження пророцтв, які написані в Слові Божому, які вже збулися, які ще мають збутися. Вона включає в себе вчення про Воскресіння, про стан особистості або нашої душі в період між смертю і Воскресінням. Це також вчення про підхоплення церкви, вчення про другий прихід, про тисячолітнє царство. І на слідуючий тиждень ми починаємо серію проповідей. Кожного тижня будуть, я ще про це скажу, теми, які стосуються майбутніх подій. Другий прихід Ісуса Христа, Він хвилює кожну людину. Кожна людина, живучи на цьому світі, вона хоче знати, що буде завтра. Зранку ми просипаємося, дивимося на термометр для того, щоб знати, як одітися. Є якісь прогнози для погоди, є якісь прогнози економічні, політичні, але є прогнози, які говорить Слово Боже відносно майбутнього нашої душі. Другий прихід Ісуса Христа, Він хвилював не тільки нас, Він хвилював авторів Слова Божого. І Духом Святим на сторінках тільки на Нового Заповіту написано про другий прихід дуже багато. Кожний 25-й вірш у Новому Заповіті говорить про другий прихід Ісуса Христа. 318 раз у 260 розділах згадується про другий прихід Ісуса Христа. Але коли запитати, що ми хочемо знати про другий прихід, більшість людей скаже, коли він буде. Коли він буде? І ми не є в цьому чимось унікальними. Дуже багато раз, дуже багато століть навіть назад люди чекали, що ось-ось настане. Були люди, які брали на себе відповідальність і казали, що він відбудеться тоді і тоді. Минулого року, пам'ятаю, люди навіть зібралися на одній горі в Англії, декілька сотень людей, радіо, телебачення Велика кількість людей була, щоб побачити цей другий прихід. Коли мене хтось знайомий запитав, а що ви думаєте, я кажу, що це буде ще один раз позор для тих людей, які взяли на себе відповідальність сказати, що другий прихід буде тоді і буде там. Хотів би разом з вами відкрити Слово Боже, Євангелія від Матвія, 24 розділ, прочитаємо 36 вірш. 24 розділ Євангелія від Матвія, 36 вірш. А про день той і годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець. Якщо люди беруть на себе відповідальність, вони ставлять себе вище Небесного Отця. Я не кажу навіть сина. В цьому місці написано, знає день приходу лише Отець Небесний. Але Слово Боже говорить про багато інших речей, які нам говорять про ознаки, які будуть, як він саме буде відбуватися. І в Слові Божому, в Євангелії знаходимо не одне місце, яке говорить про це. В 24 розділі Євангелії написано дуже багато про ознаки, які відбудуться. Ми про них ще будемо говорити, чути на цей тиждень, який буде відбуватися зі слідуючої неділі. Але Слово Боже застерігає, і Євангелист Матвій пише: «Стережіться, бо багато буде лжехристів, які зведуть багатьох». Сьогодні ми бачимо, є багато людей, які називають себе христами, навіть жінки. І, на жаль, люди йдуть за ними. Люди їм вірять, і це говорить про те, що збувається Слово Боже, що це приходить останній час, коли те, що написано на сторінках Святого Письма, ми бачимо. Євангелист Матвій у 24 розділі також пише про війни і про воєнні чутки, пише, але не лякайтеся. Сьогодні, коли включити останні новини, ми можемо бачити тільки те, що збуджує людину. Там сталося одне, інше, третє. Війни, збирається навіть цілий світ проти однієї країни, наприклад, потім, слава Богу, цього не стається, але Слово Боже говорить, що будуть війни і воєнні чутки, але ви цього не лякайтеся. Не потрібно нікого переконувати, що сьогодні ми є свідками цього, і це вже відбувається. Голод, мор та землетруси, говорить Слово Боже, і попереджає про це. Сьогодні <clears throat> не мільйони, а мільярди людей голодують. Здається, в цей час, коли така розвинена техніка, наука, технології, але є ті люди, які ще не мають куска хліба. Землетруси відбуваються такі, що гинуть сотні тисячі людей. Слово Боже говорить, що на муки видаватимуть вас, вбиватимуть вас і будуть ненавидіти вас всі народи за ймення моє. Сьогодні ми з вами стаємо свідками, що мусульманський світ, він не просто воює Фізично просто не воює, воює не тільки в духовній сфері, а також знищує християн фізично. Ми бачимо, що кожного року тисячі християн гинуть за імення Ісуса Христа. Це ще раз говорить, що цей час надходить. В Євангелії в 24 розділі Євангелист Матвій пише і про інші ознаки, які відбудуться останнього часу. Багато з вас спокусяться, написано, і видавати будуть один одного, і будуть ненавидіти. В іншому місці читаємо, що постане багато фальшивих пророків і багатьох зведуть. І через розріз беззаконня любов багатьох охолоне. Це є найстрашніше, що може стати. Тому що сьогоднішня демократія, сьогоднішня воля віросповідань, вона приводить до того в європейських країнах, що віра багатьох холоне. Холоне те, що є найцінніше, те, що береже нашу душу, те, що порахується нам праведність. Любов і віра, написано, багатьох охолоне. І хто витерпить до кінця, говорить Слово Боже, той буде спасений. Сьогодні збувається ще одна річ, про яку не можна було говорити, наприклад, навіть 100 років назад. І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. Поки ще не було відкрито радіо, телебачення, людям важко було уявити, як можна було проповідати Євангеліє цілому світові. Але сьогодні те, що відбувається тут, нас можуть бачити з іншої сторони нашої планети. Те, що відбувається за тисячі, десятки тисяч кілометрів, кожна людина може бачити і чути. І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові на свідоцтво народом усім, і тоді прийде кінець, говорить Слово Боже. Слово Боже також описує, як відбудеться другий прихід Ісуса Христа. Євангелист Матвій у цьому ж розділі 24 пише, що Він буде на хмарах, що з'явиться знак Сина Людського, заголосять всі земні племена, побачать Сина Людського, що йтиме на хмарах небесних із великою потугою і славою. Побачать на хмарах. Нам ще важко уявити, як це відбудеться, але Слово Боже про це чітко говорить і побачать, написано, всі. Це відбудеться в вогні полум'яному, що даватиме помсту за тих, хто Бога не знає і не слухає Євангелію Господа нашого Ісуса Христа, пише апостол Павло в другому післанні до Солунян.
Досліджуючи опис другого приходу Ісуса Христа, ми також бачимо, що Він буде відбуватися так, як Він вознісся. В Діях святих апостолів, в першому розділі, ви про це можете прочитати. Опис другого приходу Ісуса Христа відбудеться, написано, при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і першими воскреснуть померлі в Христі, потім ті, що живемо, будемо схоплені на зустріч Господню, пише апостол Павло в першому післанні до Солунян, четвертому розділі. Одне, про що можна сказати чітко, як відбудеться і коли відбудеться другий прихід Ісуса Христа, Слово Боже говорить, що Він відбудеться раптово, і Христос прийде раптово, не тоді, коли ми будемо чекати або стояти на молитві в зібранні. Слово Боже говорить, і апостол Петро в другому післанні, третьому розділі і 10 вірші пише, що Він прийде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рухнуть, а земля та діла, що на ній, погорять. Прийде тоді, коли ніхто не чекає. Але разом з тим Слово Боже говорить, що ми не повинні боятися приходу Ісуса Христа. Про нього написано дуже багато, ми повинні знати, досліджувати і щось робити для того, щоб цей другий прихід для нас був не чимось несподіваним. Слово Боже говорить про ціль другого приходу Ісуса Христа. Якщо перший раз Ісус Христос прийшов на землю для того, щоб, написано, спасти те, що загинуло, то другий прихід Ісуса Христа, він вже буде не для викуплення. Для цього Він вже був на землі. Але у справі гріха з'явиться Ісус Христос у другий раз, написано в Післанні до євреїв, 9 розділ <clears throat> і 28 вірш. <clears throat> В Слові Божому написано, що другий прихід Ісуса Христа, він відбудеться для завершення спасіння святих, для завершення спасіння святих, щоб прославитися в своїх святих, говорить Слово Боже. <clears throat> Ціль приходу Ісуса Христа, <clears throat> апостол Павло в першому післанні до Коринтян <clears throat> пише, що Він буде для того, щоб висвітлити таємниці темряви та виявити задуми сердець, і тоді кожному буде похвала від Бога. Виявить те, що сьогодні ми ще не знаємо. Виявить те, хто поряд з нами. Виявить те, хто про що думає, чим живе і хто що робить. Слово Боже говорить, що Ісус Христос другий раз прийде на землю, щоб справедливо судити, судити кожну людину. І в книзі Псалмів читаємо, Що Він покличе з гори небеса і землю народ свій судити. Він має судити живих і мертвих за свого приходу, пише апостол Павло в післанні до Тимофія, 4 розділі і 1 вірші. Слово Боже говорить, що другий прихід Ісуса Христа на землю буде для того, щоб Він царював. Щоб царювати, і Він зацарює, написано, на вічні віки. Книга Відкриття, 11 розділ і 15 вірш. Ще про одну річ Слово Боже говорить, і вона дуже є приємна для кожного віруючого. Ісус Христос прийде, щоб знищити смерть. В першому післанні апостол Павло до Коринтян, 15 розділі пише: «Як ворог останній, смерть знищиться». Смерть знищиться. Сьогодні багато людей борються за своє життя, тому що є та річ на землі, яка називається смерть. Людина народжена для того, щоб жити, для того, щоб знайти Бога, але рано чи пізно вона має померти. Але Слово Боже говорить, з другим приходом Ісуса Христа смерті не буде. Сьогодні я хотів би зосередити нашу увагу на тому, <clears throat> яке значення другий прихід Ісуса Христа має для кожної віруючої людини на землі. І Слово Боже говорить, що знання про майбутні події, воно має насамперед підтримати нашу віру. Знання про майбутні події, воно має дати нам радість. І в Слові Божому про це апостол Павло пише: «Теперішнє легке наше горе достачає нас у безмірнім багатстві слави вічної ваги». Другий прихід Ісуса Христа на землю і наше знання про Нього, воно побуджує кожну віруючу людину до очищення і святого життя. Знаючи про те, що нас чекає при виході на вулицю, що там є декілька градусів морозу, чи йде дощ, ми беремо з собою або шубу, або парасолю. Знаючи про те, що чекає нас в майбутньому, ми повинні відповідно жити. І Слово Боже говорить, кожен, хто має на нього надію цю, очищає себе так же само, як чистий і він. Тобто ці знання, вони побуджують нас до очищення і святого життя. Другий прихід Ісуса Христа, Він вселяє нам надію у вічне життя. Говорить нам про життя після смерті. Багато людей сьогодні є таких, які не хотіли б Воскресіння. Тому що Воскресіння, воно накладає відповідальність на те, як людина живе і як вона повинна жити. Але Слово Боже говорить, що ми ж відважні і бажаємо краще покинути дім тіла і мати дім у Господа. Дім у Господа – це вічність. Слово Боже говорить, що знання про другий прихід, вони нам потрібні для того, тому що вони відкривають нам істину про останні часи.
Вони дозволяють нам дивитися на цей світ не тільки фізичними очима, але дивитися і духовними очима. Співставляти те, що відбувається навколо нас, співставляти і робити вірні висновки. Знання про другий прихід, вони також свідчать про виконання Слова Божого, свідчать про виконання тих пророцтв, які написані на сторінках Святого Письма. Ми з вами стаємо свідками, стаємо очевидцями того, що вже сталося. І коли підійти до цього чисто з математичної точки зору, то вже близько навіть більше 60% пророцтв вони вже виконалися на сьогоднішній день. Дякую. Але найбільше знання про другий прихід Ісуса Христа, вони побуджують нас своїм життям, своїми вчинками насамперед достойно славити нашого Небесного Отця. І другий прихід Ісуса Христа, він би для нас не значив нічого, якби ми не вірили в Ісуса Христа, якби ми Його не пізнали. На жаль, сьогодні більшість людей, вони ще не знають Ісуса Христа, але сьогодні я говорю до вас, як до тих, хто знає, для чого прийшов Ісус перший раз, для чого Він прийде другий раз і до чого нас повинен побуджувати другий прихід Ісуса Христа. Якщо знаючи і нічого не роблячи, нам цієї інформації не потрібно. Але знаючи про те, що Ісус Христос прийде, про це говорить Слово Боже, і ми повинні йому вірити, насамперед ми повинні пам'ятати слова, які записані в Євангелії від Матвія, 24 розділі і 46 вірші. Написано, що блажений той раб, що пан його прийде та знайде, що він вірний і мудрий. Що він вірний і мудрий. Тут говориться про пана земного і раба земного. Але ми в Слові Божому повинні співставляти і думати не тільки про фізичні, а про духовні речі. Блаженний той раб, що пан його прийде і знайде, що він вірний і мудрий. Тобто ми повинні бути готовими, ми повинні бути вірними і мудрими в своєму житті. Слово Боже нас закликає другий прихід не просто чекати, але любити Його. В другому післанні до Тимофія, в 4 розділі і 8 вірші, апостол Павло пише, друге післання до Тимофія, 4 розділ, 8 вірш. «Мені на остатку призначається вінок праведності, якого того дня дасть Господь, суддя справедливий, і не тільки мені, але й усім, хто прихід Його полюбив». Полюбити прихід Ісуса Христа можна тільки тоді, коли ми готові, коли ми Його чекаємо, коли ми знаємо, що наша душа з Богом, що ми спасені через віру, яку ми маємо.
Другий прихід Ісуса Христа кожну віруючу людину закликає для того, щоб ми берегли себе, щоб ми берегли себе вірними, щоб ми берегли себе від того всього, що є в цьому світі. В першому післанні до Петра, в першому післанні Петра, в першому розділі з 3 по 5 вірш написані слова, які би я хотів залишити на закінчення кожному із нас. Що ми пам'ятали, що другий прихід, він стосується кожного із нас, що ми берегли насамперед свою душу. Апостол Петро пише: Бог відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну і непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу. І в 9 вірші цього писання написано: бо досягаєте мети віри вашої, спасіння душам вашим. Хай Бог кожного із нас збереже, благословить, що ми були готові, що ми чекали другого приходу, любили Його і берегли себе від гріха, берегли чистими свою душу, тому що цим ми можемо досягти мети віри кожного із нас, спасіння душам нашим. Амінь.